Іра, я хочу подякувати тобі за те, що ти змінила моє життя, за те, що ти робиш для людей. Я хочу порадити тебе всім, всім дівчатам і хлопцям, які хочуть змінити своє життя. Мені здається, що твоє навчання просто треба приписувати обов'язково всім пройти. І тим, хто хоче стати коучем радикального прощення або проводити гру саторі, а також тим, хто хоче просто попрацювати над собою. Я йшла на твоє навчання, думаючи про свої болі, будучи мамою в декреті, якій вже 30 років, вона не знає, ким буде, коли виросте, і ти просто вдихнула в мене життя, ти дала мені цю професію, і от зараз я чекаю на дівчат, які прийдуть до мене на гру. У мене маленька дитина, а я вже маю професію, я маю чим займатися, живучи в іншій країні. Тому, дівчатка, змінюйте своє життя, приходьте до Іри.